Відкриваємо бджіл, теж без різких рухів. Беремо димар. Обережно, не треба багато.
Олексій Пікалов готується викачувати мед на власній пасіці у селі Носівка. Це, каже, урожай після цвітіння соняшників.
Взяли, бачимо печатний мед і бджоли. Треба їх струсити. Струшуємо, і ми цю рамочку ложимо в переносний ящик. Відкриваємо, ложимо і беремо наступну. І так цілий день.
На пасіці Олексія понад сотня вуликів. У кожному може бути приблизно сто п'ятдесят тисяч бджіл. Одна така сім'я у середньому приносить двадцять літрів меду, це до сорока кілограмів.
Вони все покрили і ми можемо тут постояти, птахи туди лізти, появиться в очках і в этих самих.
Цього року, каже, із акації та липи меду було небагато.
Мені було дуже, як скажем, незручно <laughs> перед бджолами забирати у них акації. Там його трішки, трішки, трішки. Цей мед весняний, він гарний для бджіл взиму. Я залишаю, хай вони зимують на ньому. Ми почали збирати після липи, тобто до соняшника, все, що вони наносили особисто у мене. І оце буде зараз, скоро я почну качати соняшник.
Рамки зі стільниками до викачування меду потрібно підготувати, говорить Олексій.
Бджоли, коли комірка наповнюється і мед, так скажемо, дозріває до нужної вологості, то вони печатають, тобто закривають восковими кришечками. Нам треба обережно верхній шар вскрити.
А далі рамки поміщає у спеціальну установку, яка називається медогонка.
За допомогою обертів, в даному випадку електродвигуна, за рахунок відцентрової сили мед буде витікати з комірок з рамок. Ну а раніше ми це крутили вручну. Щоб було багато меду в вулику, треба перше, щоб була сильна сім'я. Щоб була сильна сім'я, треба, щоб був гарний медозбір. Треба це професіоналізм пасічника, тобто, щоб він правильно роботу робив. Да? Погода, от, щоб бджоли літали, збирали нектар.
Погода навесні цього року не сприяла зборові меду, каже голова обласної спілки пасічників.
Майже як перший, він теж швидко росте.
Через холодні ночі рослини майже не виділяли нектар, тому вартість меду приблизно на двадцять відсотків вища, ніж торік.
З білої акації пасічники взяли небагато. Якщо раніше брали до двадцяти кілограмів більше з пчелиної сім'ї меду, то в цьому році десять, одинадцять, хто вісім кілограм взяв в різних районах нашої області. Понадіялися на те, що липа щось буде виділяти, але липа в цьому році майже нічого не дала. Якщо брати в цій місцевості, то соняшник непогано дав. За цей місяць, цей липень, дощів майже не про-, не випадало. А якщо й були, як ми учора, наприклад, то він слабенький, маленький, дивіться, земля навіть не промокла. А кожна рослина виділяє нектар тоді, коли в землі є волога і тепло.
За словами Наталії Сенчук, у регіоні цього року перший мед збирали від початку червня, а завершити збір мають до середини серпня. Це приблизно так само, як і торік. Лілія Пархоменко та Богдан Казирід. Новини на Суспільному. Полтавщина.